Ось сьогодні хочу показати вам, як виглядає наш фільтр, який ми зробили своїми руками. Зробив хлопець. Вже все працює. Це наше штучне озеро таке гарненьке. Бачите, вода поки що не темніє. Будемо дивитися, що буде далі. Скоро заквітне частуха, мої дві рослини. Ось так ось розрослися німфеї вже. Одна, вон друга. Кубишка жовта також там викинула бутони, буде квітнути. Плаває ось капуста. Ось така ось гарна пістія. Тут потім задекорується, скоріш за все, буде фонтан чи щось таке. Поки що це так зробили, щоб не темніла вода. Дивіться, які гіацинти, водні жаба. Дивіться, нарешті розквітла моя німфея. Також ірис ось такий ось вимахав. На оцінки його взяла за 70 гривень. Кана. Зараз вам поближче це все покажу, як виглядає. Ось так ось брала жіночки на OLX оцю німфею, та що вже квітне. Та ось цю, яка розрослася, я сподіваюся, що вона також в цьому році заквітне. Вона казала, якщо встигне, заквітне в цьому році, або в наступному 100% буде квітнути. Тобто людина була права. Ось вона квітне. Не можу налюбуватися, це дуже гарно. Також там не видно зараз, але потім вам покажу, яка розквітне бутончик. Буде квітнути кубишка ще раз, тому що як я її саджала, вона була з бутоном, вона, на жаль, не квітла. Вони засохли. Покажу вам гіацинт свій один, до якого можу дотягнутися. Такий вже красень. Також дуже гарно фільтрує воду. Як бачите, все працює. Вода потрібно, щоб фільтрувалася, не стояла, тому що вона починає темніти. Відкладають яйця, як стояча вода, гляньте, які коріння. Так як стояча вода, відкладають яйця різні букашки, скажімо так, і потім темніє дуже сильна вода, з'являються черви в ній, дождьові, це дуже виглядає негарно, має неприємний запах, тому або фільтр, або потрібно, щоб вода з водойми в водойму перетікала. Де друга? А вон інша, зараз покажу. Бачите, на камінні гріється жабка.
Такі товстенькі від'їлися у мене. Ось так ось все виглядає. Всім гарного дня та перегляду.